Вітаю, друзі! Черговий ліхтарик з родини ліхтариків. Відео на каналі є. Давайте ми його. Ух ти, прикольно. Так, прикольно то, що тут у нас один шуруп. Ось він. І, походу, стічки не співпадають. Тобто, ну, окей. Має право бути. Китайське чудо-юдо, тому, в принципі, чому дивуватися. Так, зразу кажу, кого цікавить саме технічна складова, тобто заміри і тому подібне, буде відео у мене, але воно буде окремо, не зараз. Ну, в плані на каналі шукайте. Так, або напишіть коментар. О, прикольно витягнулося. Або напишіть коментар, я вам дам посилання. Так, тут буду міняти акумулятори. Значить, що у нас? Маємо, як бачите, виступ. Тобто, відповідно, куди ти тікаєш? Відповідно, давайте я зараз візьму на скидку, що у мене просто під рукою валяється, тестую. Відповідно, ми пихнемо сюди мінімум 4 штуки. Не мінімум, а 4 штуки і буде. І зараз перепровіримо, чи закривається назад пластина. Ну, вони там навіть гуляють. Так що, в принципі, все окей. Так, ну що, в принципі, все зрозуміло. Це я поки прибираю. Все зрозуміло і все ясно. Тут у нас в квартирі газ. Давайте ми відкриємо, подивимося, що у нас тут стоїть. Чпок. Якщо тут буде щось написано. Бо попередні ліхтарики, які я лагодив, ось, no name. Раз, два, ну, перепаковував, вірніше, не лагодив, перепаковував. І третій звірок. Ще буде четвертий. <clears throat> Так само відео по розпаковці цих ліхтариків є на каналі. Тому, в принципі, можете подивитися, якщо вам цікаво, то можете слідкувати за конкретним ліхтариком. Так, ну, блін, no name. <laughs> Нічого не написано. Зараз я візьму бінокуляри, подивлюсь, може, під ізоляцією щось просвітиться. Ні, нічого там не видно, нічого не просвічується. Ну і типово. Дайте пінцетиком, мабуть. Чпок. Ну да, тут звичайний китаєць. Так що нічого чарівного. Так, ну, в принципі, я думаю, що повноцінне відео мучити вас не буду. Зрозуміло, що сюди стають 4 ліхтарика. О, 4 ліхтарика, 4 акумулятора. Тому, в принципі, зараз покажу, що він працюючий. Де кнопочка? Ось кнопочка. 2, 3, блим-блим і сос. В принципі, все. Так, я думаю, що ми на цьому відео закінчимо, а технічна складова буде наступна. Дякую за перегляд, дякую за вподобайку, традиційно дякую за підписку. Слава Україні і до зустрічі!